Вітаю вас! Сьогодні форхенд, підготовка корпусу для удару. Ось це розгортання. Плечі, стегна, плечі, руки рухаються як єдине ціле. Я вже робив відео про форхенд, окремо про дворучний, одноручний бекхенд і казав про це. Але зараз я хочу в цьому відео наголосити ще раз на цьо-, на цьому моменті. Плечі розгортаються далі, ніж стегна. Тобто ось десь кут розгортання стегон, плечі рухаються далі. Якщо камера позаду гравців, ви можете перед тим, як вони розганяють ракетку, ви можете побачити тут надпис, якщо вона є, або якийсь значок. Це означає, що стегна, плечі підготовлені, підготовлені як слід. Ось це недостатньо. Ось це так, як треба. Вам треба відчути напру-, напруження ось тут. Я би сказав, розтяжіння, навіть не напруження, більше це розтяжіння. Треба трошки попрацювати на початку. Не треба лінітися, а треба догорнути плечі як слід. До мене приходять багато початківців зараз. Приходять ті, хто вже трошки пограв, і помилка одна і та ж. Плечі не догорнуті як треба. У тих, хто трошки пограв, початківцям я кажу це на першому вже занятті, що треба розгорнути саме так, але вони продовжують розгортати недостатньо. І коли ми займаємось, ну, м-, мабуть, кожну хвилину я кажу: догорніть, догорніть плечі. І це відео і для них також, і для всіх, хто, е, дивиться, хто зацікавлений покращити свого, свою гру. Догорніть плечі.
Перед тим, як продовжити, хочу зробити декілька повідомлень. Перше. Підпишіться на мій інстаграм. Зараз я там у форматі коротких відео. Саме головне – подача, інші удари англійською мовою. Ось приклад. Keep your shoulders closed as long as possible in the trophy position. Don't open up too soon. You need to store energy here. You can do it. Give it a try. Тут я кажу, що ось в цій позиції, те, що називається trophy position, силова позиція, вам треба накопичити енергію, не поспішати з розгортанням і ударом по м'ячу. Далі. Допоможіть розвитку каналу. Коли я почав українською вести канал, багато росіян відписались, і це добре. Подивіться, що вони пишуть в коментарях, як вони відносяться до України, до української мови. Давайте доведемо їм, що тенісний канал українською мовою може існувати і розвиватись. Підпишіться на канал, поставте лайк, якщо це вам сподобалось. Розповсюджуйте в соцмережах, в групах, кидайте туди посилання на це відео або на цей канал. Це допоможе розвитку каналу. І останнє, допоможіть підтримати, підтримайте канал. Картка в описанні до відео, гроші підуть на нове обладнання, буде звук кращий, картинка буде теж покращена. Рухаємось далі. Як це зробити? Перше. Коли ви готуєте ваш корпус, я пропоную неударною рукою, у мене це ліва, супроводжувати, супроводжувати ракетку якомога далі. Це допоможе вам з цим розгортанням. Звичайно, ви можете і раніше відпустити ракетку, але в цьому випадку все одно треба плечі розгорнути. Якщо ви робите десь тут, відпускаєте, то плечі розгорнуться е, краще і це буде гарантоване розгортання. Далі.
Не піджимайте ось таким чином неударну руку. Якщо ви тримаєте її ось в такому вигляді, то плечі, скоріш всього, не будуть розгорнуті так, як слід. І якщо ви потягнете руку ось в цьому напрямку, то плечі розгорнуться набагато легше. Також це допоможе вам і рівновагу тримати, і м'яч шукати, але для того, щоб розгорнути плечі, а тема сьогодні саме це, рука йде ось в цьому напрямку. Далі. Теніс – це вся техніка тенісна побудована на обертанні. Це і подача, і удари з бекхенду, немає значення одноручний, дворучний. Коли граю з бекхенду, я кажу: покажіть мені спинку, спину. Ось так треба розгорнути. Ось це мало. Тільки так. Саме обертання керує ударом. Немає значення форхенд, бекхенд, подача. Саме ось цей рух стегна, плечі і є джерелом нашої потужності, нашої швидкості. Ось тут. До речі, це відео я використовував з інстаграмної історії. Саме оцей wrist lag, коли наша кість трохи відхиляється назад і відбувається завдяки тому, що ми підготували як слід наш корпус і почали саме корпусом грати, і тут відбувається все, як нам потрібно. Друзі, м'язова пам'ять – це така річ, що виправляється дуже важко. Тому, якщо ви початківець, привчіть своє тіло розгортатись як слід. Якщо ви вже граєте і розгорнуті недостатньо, перевчіть. Треба, треба тренувати своє тіло, свої плечі, бути там, де потрібно. Вам спершу буде навіть трохи незручно, бо інші м'язи будуть задіяні, таймінг трошки зміниться, але це треба робити, бо наша потужність, наша швидкість і влучати в корт ви будете, те, що ми і е, намагаємось зробити, ви будете набагато легше. Дякую, що подивились. До побачення.